Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні в дорозі їдемо на Кіровоградщину. Не рано ми виїхали. Так вийшло, бо Макс на роботі був. Тут трошки сонечко світить, але їхати можна. Кондиціонер в машині є, але Макс поки не вмикав, бо машина загружена. Каже, що потім що, буде повільніше машина їхати.
Конечно.
Так що їдемо. Ну, воно вітерець. А ми вже на Кіровоградщині, якраз після Кременчука написано було. Вітаємо на Кіровоградщині, Павлиш. Тут щось продають, он, помідори. тридцять п'ять і сорок помідори. Кавуни ціни немає, але ми назад будемо їхати. І там при в'їзді в Кременчук стояла цей фура, прям така велика з кавунами. Візьмемо. Тю, я думала, тут водичку видно буде. Не видно. А, вже видно. Лебеді, лебеді. Немає лебедів кохання. Ні, немає. Дуже вода опустилась. Це ще їхали через Дніпро. Вода так упала страшне, прям дуже видно все, що там робиться. Раніше, ну ми ж в Кременчуці жили, то як гуляєш, такого з води видно не було. А це вода впала нормально так. Дерева вже жовтіють, каштани взагалі жовті-жовті. Ну, то болячка видно якась, але ж все-таки і осінь вже на порозі. Ми, друзі, в Олександрію заїхали. Їдемо через Олександрію. Наш шлях лежить це від Кременчука через Олександрію, Знам'янку, Новоукраїнку. І ми їдемо куди? В Помічну. Ого, так. Макс вімкнув уже цей кондиціонер. Я окуляри зняла. <laughs> Я така сонна, я так спати хочу. Пізно дуже лягла. Спортивний комплекс. Знаєте, їдемо, я з Максом розмовляю, кажуть, зараз, якщо тривога буде, у нас джі пі ес же ж він ту-ту закриється. А він каже, що він знає дорогу. Ну, подивимось. Ми то так приблизно що знаємо, звісно, ми ж не перший раз їдемо, але ж все-таки всяке може бути. Ну нічого, покатаємось. Там Макс заморився вже трошечки.
Да.
Він з роботи, але він сьогодні попросився працювати там, де можна трошки відпочити.
Квіточки. Ми оце їдемо, та хоч така нормальна дорога з'явилася. А то там їхали, в нас уже це одне місце було, я вже сижу не можу, я вже і так, і сяк. Воно прям відчувається, буває оце такий клаптик хорошої дороги і відразу таке полегшення. А потім гицаки. Ой, щось упало у мене тут. Можливо, комусь отакі влоги з дороги не подобаються. Але я як <laughs> дивлюсь людину, то дивлюсь все. Люблю оце дивитись, тим паче, а якщо припадає та, що там знайома дорога, де ти їздила. Люблю подивитись. Так, треба ховати камеру, бо зараз будуть нас перевіряти. Так, ми вже приїхали до першого місця призначення. Це Знам'янка, не місто, а тут є село Знам'янка поруч. І що? Ми заїдемо, але як, ну, ми зараз <laughs> вигрузимося, перепочинемо і далі будемо їхати. А як уже назад будемо їхати, то будемо ночувати. Ми сьогодні їдемо у Макса мами день народження, сімдесят років, ювілей, то ми їдемо. А потім ще нам треба день по справах. Коротше, все швиденько, в три дні треба встигнути. Так, їдемо, їдемо. Бачу, родичі вже по дорозі ходять, зустрічають, зустрічають, гіляки обривають, щоб машина заїхала.
Нічого себе, це ваша така машина?
А це сусіди. А, це, а це їхня, а да, їхня.
Да, як ти промахнувся. Газу- Газоблок взяла.
А це sister моя йде, sister. Добрий день!
З вами можна познакомиться? Здрасте.
Ми вже на місці обідаємо. Я вийшла на город подивитися, що тут робиться, бо мама казала, картопля така зелена, така зелена, що її копати не можна. Можна копати. Будемо назад їхати і викопаємо. А це ще Женя стоїть, дивиться. У нас тут м, цей, залізна дорога. І дуже часто, бо тут е, Знам'янка ж. <laughs> Коротше, хто знає, той знає. Хотіла так сказати, коротше, залізничне місто, то е, їздять дуже багато різних потягів. І Женя стоїть там, чекає. Має знайомий машиніст зараз їхати махати. Так що ось так от. Ось картопля така. Та, тут на один раз, два і викопаємо. Город чистий, це так, що їй не можна отак сильно працювати. Вона, напевно, тут тільки й тусується. Ну, таке, сухе все. І також хворе. Ну, тут помідори якісь нормальні, а там зараз покажу. А тут ось такі. Але помідорчики гарні, дивіться, які довгі. Також захворіли. Огіркам капець прийшов.
Квіточки, он там зараз підемо подивимось. А я в цьому році оці, ми кажемо майори, не садила, але я забула, як вони правильно називаються. Оце читала на днях, як вони правильно називаються. Гарні. А я, <laughs> коли я саджала, вони такі маленькі були, а в цьому році не посадила, і вони такі гарні. Хоча, може, це якийсь сорт такий. Це взагалі що це таке, як на ехінацею щось похоже. Ну, майорчик. І дивіться, дивіться. Жоржина яка гарна. Я в дитинстві пам'ятаю, тато завжди садив жоржину. Ще трошки слів про те, куди ми приїхали, бо я розповідаю, інколи буває, що своє рідне село, їдемо сюди, туди. А мама сюди переїхала, ну я не знаю, напевно, вісім років тому, як Женя народився. А це її батьківська хата, вона за мамою доглядала своєю, і так вона залишилась, бо в нашому селі, там, де моє ріднесеньке село, де ми завтра будемо, то завтра я планую туди поїхати, бо треба на кладовищі прибрати. Е, то таке воно маленьке, там все далеко, лікарня треба, да, ну, не, в принципі, недалеко, але без машини, ні-ні-ні, що вона там сама. А тут сестра через дві хати живе. Е, все близько, магазин он близько, залізна дорога. Коротше, розвинуте місто, так як місто, так як ми живемо, село біля міста, так і тут. Ну, ми біля більшого міста живемо, але все одно. Тут цивілізація, так сказати, у нас там її не було. Так що ось такі справи. Йду далі. Знаєте, так сидиш, хочеться, хочеться. Сюди приїдеш, глянеш, зароща. Немає тих людей вже, хто раніше був, якось вже не то, але все одно. Рідне село, той, хто, знаєте, от хто виїхав, ті, хто отак живуть на одному місці все життя, воно не то. Я також раніше цього не розуміла, а зараз як переїхала, воно якось так тягне сюди.
Він типа потім завис?
Бува... Буває, сниться. Чого то воно сниться? Ріднесеньке село. Тут, Ой, тут ось ми їдемо, тут раніше шовко... Та вона й зараз є шовковиця, так рядами посаджена шовковиця, цю збирали. Як вона називається? Як полуниця, ну ви зрозуміли, лісова ягода. З бабусею ми сюди ходили. Тут така вишня була войлочна, так вона мені подобається. І в нас вона, де ми жили, була. Ось кладовище, зараз подивимося, що там. Що там робиться. Бабку видно. Біля березки. Це він березку посадив. Зараз вийдемо.
Посадив ось цю березку мамі своїй. Вона, мама померла, потім тато мій, ну, його мама померла, бабуся, потім тато, потім вже дідусь. І він оце мамі посадив. А вийшло так, що собі. Друзі, ми вже смажимо шашлик. Вже перша партія за столом, тут вже друга. Ми тільки приїхали і нас відразу до шашлика. Макс мангальщик, да? Фу, димить. Тут ось город. Кажу, який чистий. У мене весь зарощий. Ну, що я хочу сказати, в мене все, похвалю себе, гарніше. Перець великий, все таке велике. Ну, тут все маленьке. Ну, не тільки тут, і в мами моєї, воно маленьке, але ж чистий город, воно все печеться. Ну, буряки, правда, гарні. Тут у них біля хати такі маленькі, а вони ще беруть десь, саджають. Бо їм мало. Але ми кажемо, що вже досить уже. Все, треба відпочивати, і цього вистачить. Шашличок. М, смачний вийшов. Це в майонезі, да? Ми в майонезі не маринуємо.
Майонез?
Да, білень, біленьке було.
Щось майонезу маловато. Маловато було майонез.
Ну і добре. М'якенький вийшов. Що тут курочки? Курочки. О! А, який півень гарний. А великий, диви, більше, ніж у нас ожина. М-м-м.
Угу.
Пере... Перезріла вже, попеклася.
Попекла чи перезріла.
Я й не переодягалася, та й Макс також. Це Женя там уже десять разів переодягнувся. А ми як їхали, кажу, ми там взяли і одяг. А тут це по-простому, домашні, по-домашньому. Тут одна родина велика. Кажу, вже тут в диму, то нехай воно ввечері попрати, та і все. Чуєш, може, ще до вечора он переодягнемось.
Ну, да, на город піде.
На город сапать? Та тут чисто сапать.
Замітать.
Водичка. Замітать тут типу замітано вже. О. Що там? Що там? Вас знімає скрита камера. Я, друзі, зайшла в хату. Треба зарядити, поставити, бо все розрядилося. Та, напевно, зараз схожу в душ, переодягнуся, бо все-таки з дороги воно якось не то. Будемо що робити, йти <laughs> вино пити. Ну, трошки треба. Ювілей все ж таки. А вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.